Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Будинки О С Б Б, пошкоджені внаслідок атаки двадцять п'ятого жовтня, вже почали ремонтувати. На якому етапі роботи? У Дніпрі водій збив трьох дітей на пішохідному переході. Загинув восьмирічний хлопчик, ще двоє дітей із травмами у лікарні. Сморід, антисанітарія та погрози. Агресивна родина з Дніпра завалила сміттям мало не увесь будинок. Будинки О С Б Б, які пошкоджені внаслідок ракетної атаки двадцять п'ятого жовтня, вже почали ремонтувати. Нині ж лагодять покрівлю. Нагадаємо, через ворожий обстріл загинуло п'ятеро людей. Втім, є люди, житло яких розбито вщент. Історію жінки, яка за одну ніч втратила все, розповість Сергій Скрипник.
Як її звали?
Людмила.
Людмила.
Людмила. Такий добрий, світлий чоловік. Я і, до, і досі не можу повірити, це вже було у неділю було, ні, в суботу було дев'ять днів. П'ять чоловік загинуло тут.
Пані Наталія жила у цьому будинку. В один момент вона втратила свою подругу та житло. Жінка провела нас по руїнах свого дому, де кожна кімната нагадує про колишнє щасливе життя.
Я жила тут, на першому поверсі, вона жила тут, де нічого вже нема, на другому поверсі.
Чи можемо ми прийти до вас?
Можемо.
Подивитись, що вціліло, що залишилось? Як вам складно заходити, бачити це все?
Ви знаєте, як я перший день сюди зайшла, то я, у мене перехватувало дихання, я не, взагалі не могла, тут стіни нема, тут був колись коридор, це кухня, це кухня, там бар, туалет, ванна кімната.
Там, де раніше вирувало життя, тепер вирва та руїни. Зараз це місце спомину та скорботи, куди мешканці приносять фотографії та квіти для загиблих.
Тут палісадник, це теж кругом все було так у нас акуратненько, у мене цвіли рози кругом. І у сусід теж завжди було все так хаймо. Тепер нічого нема.
Це я тут добудувала.
Угу.
І як хорошо зробили, стоїть. Те, що добудоване, те стоїть.
Не менше емоцій викликає ситуація з постраждалими будинками О С Б Б та тими, хто обрав собі приватного управителя.
Я почала вже збирати всі документи, і того, що квартира була приватизована на мене. І, ну, це, це дуже-дуже тривалий процес.
Мешканці тепер стоять перед складним вибором: або перевести будинок під управління комунальних служб, або створити О С Б Б. Однак два будинки вже згуртувалися та створили об'єднання, що дозволяє місту розпочати ремонтні роботи.
Це лягає на, ну, так, на плечі приватного управителя, який здебільшого не має таких ресурсів, щоб фізично відремонтувати там, ну, покрівлю, там, мільйон може коштувати, в великих будинках там, декілька мільйонів. Вікна також це може бути там, сотні тисяч гривень. Тому в основному роботи, які вони проводять, це там дають матеріали, там, плівку, О С Б і, і власне, все. Далі вже люди отримують допомогу там, через її відновлення саме квартири, а будинок залишається невідремонтований.
Спеціалісти вже обстежили будівлі, провели заміри і готуються до ремонту. Але для багатьох сімей ці руїни назавжди залишаться символом того, що вони втратили. Журналісти ДніпроTV вже надіслали запит приватному управлінцю цих будинків та очікуємо відповіді. Деталі в наступних матеріалах. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Відремонтувати будинок усього лише за двадцять п'ять відсотків від вартості. Це можливо завдяки співфінансуванню, за яким міська влада сплачує сімдесят п'ять відсотків вартості ремонту. Програмою можуть скористатися мешканці багатоквартирних будинків Дніпра, яким більше десяти років. Як саме, дивіться у матеріалі.
В одному з будинків Дніпра завершили ремонтні роботи з заміни старих труб і зношених елементів, усунено витоки теплоносія.
В цьому році ми замінили опалення, замінили ввод на будинок, тому опалення запустилося дуже легко. Це рік труби, метал, все воно було дуже в тяжкому стані. Це трималось, як то кажуть, на павутинні.
Завдяки програмі співфінансування співвласники можуть відремонтувати свої будинки, сплативши лише четверту частину від загальної вартості робіт. Решту коштів надає міський бюджет.
Мешканці звернулися з відповідною заявкою до департаменту задля усунення аварійної ситуації з системами опалення. Цю заявку було розглянуто у відповідності до програми співфінансування сімдесят п'ять на двадцять п'ять, тобто сімдесят п'ять відсотків від загальної вартості ремонту сплачує місцева влада в особі департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради, А інші двадцять п'ять відсотків сплачує О С Б Б. Зазначений будинок повністю підключений до опалення, труби теплі, як вимагає того чинного законодавства України, тому що почався опалювальний сезон.
Такий ремонт підвищить енергоефективність будинку, скоротивши витрати на тепло. З початком опалювального сезону мешканці вже відчули зміни.
Трошки люди в п'ятий поверх стравили повітря, і воно все пішло, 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 пішло. Без сміття, це чиста вода, коли ти стравлюєш, це набагато краще.
У іншому будинку, що постраждав внаслідок ракетного обстрілу, за програмою співфінансування був виконаний поточний ремонт міжпанельних швів. Завдяки проведеним роботам значно покращилась теплоізоляція.
Міська влада сплатила більше мільйона гривень для усунення цієї аварійної ситуації. Це сімдесят п'ять відсотків від загальної вартості ремонту. Іншу двадцять п'ять відсотків сплатила О С Б Б.
Станом на сьогодні опрацьовано і виконано двісті тридцять дві заявки за програмою співфінансування. Ще сто двадцять один об'єкт перебуває у роботі. Аби долучитися до програми співфінансування, достатньо надати заяву на участь у конкурсі до Департаменту з питань самоорганізації населення, а також додати необхідний пакет документів. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Смертельна Д Т П у Дніпрі. Водій легковика збив трьох школярів, які переходили дорогу зеброю біля гімназії. Загинув восьмирічний хлопчик, ще двоє дітей з травмами у лікарні. Водія затримали. Докладніше розповість Анна Стасюк.
Трагедія сталася зранку на вулиці Симиренківській, неподалік шістдесят восьмої гімназії. Легковик збив на пішохідному переході трьох дітей. Один хлопчик загинув, ще двоє постраждали, їх доправили до лікарні.
Одна дитина після обстеження, її стан розглядався як задовільний та була відпущена додому із батьками. Друга дитина при обстеженні виявлені середньої ступені тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середньої ступені важкості.
За даними поліції, водій обігнав іншу машину і допустив наїзд. Його затримали.
На даний час водія затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України та розпочато досудове розслідування.
За попередніми даними, водій був тверезий. Нині призначено низку експертиз. Винуватцю Д Т П загрожує до вісьми років позбавлення волі. Анна Стасюк, Павло Черненко, ДніпроTV.
Відновлення руху п'ятого та дванадцятого трамваїв та сто п'ятдесят метрів нових колій. Ремонтні роботи на перехресті бульвару батальйону Дніпро і проспекту Лесі Українки переходять на наступний етап. Що у ньому заплановано та коли згадані трамваї знов поїдуть до своїх кінцевих зупинок, дізнавались наші журналісти.
Від сьомого листопада п'ятий і дванадцятий маршрути трамваїв знов прямуватимуть до своїх кінцевих зупинок. Однак їхні маршрути все ще матимуть крюк для об'їзду ділянки, де ведуться роботи.
Трамваї заїжджатимуть на вулицю Миколи Руденка у напрямку для п'ятого маршруту Університету науки та технологій і, відповідно, для дванадцятого маршруту це завод металовиробів, тобто від центру, скажімо так. Таким чином додаються зайві хвилини, але пасажири можуть придбати добовий квиток та робити пересадку в районі цього проїзду.
Пов'язані зміни із завершенням першого етапу ремонту.
Змінили трамвайну колію общою протягом сто п'ятдесят метрів, зробили пасажирську зупинку, влаштували два стрілочних переводи. Благоустрій буде зроблений в кінці всіх робіт в повному обсязі, а в другий етап у нас входить пряма ділянка, теж близько ста п'ятдесяти метрів в напрямку Олександра Поля.
сьомого листопада розпочнеться другий етап. Він триватиме до початку грудня. За ним слідує третій, із втіленням якого планують вкластись до нового року. Особливість робіт полягає у сучасній і більш складній технології вкладання рейок. Їх вмонтовують у бетонні плити на фундаменті, замість звичного встановлення на шпали.
Звісно, що обирається технологія саме з врахуванням навантаженості ділянки. Саме ця ділянка, вона є, напевне, найнавантаженішою у місті з точки зору трамвайного руху. Це пов'язано з тим, що це одна із ділянок, за якою трамваї виїжджають з депо. Тобто саме тут є дуже великий потік трамвайного руху та, і, звісно, що і автомобільного руху, тому що це один з центральних проспектів, звісно, що тут є багато автомобілів.
Загалом за цей рік у Дніпрі відремонтували одинадцять переїздів. Марія Хритєвська, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.
У Дніпрі мешканці будинку сорок два на бульварі Слави зіткнулися з неприємною ситуацією. Жінка та її син накопичують величезну кількість сміття в квартирі, створюючи антисанітарні умови. Сусіди часто скаржаться на постійний неприємний запах і агресивну поведінку родини. Через склад мотлуху в оселі мати з сином називають Плюшкіними. Більш детально дивіться у нашому сюжеті.
Вон отсюда, ты, ничтожество полное, которое не имеет права Пошла вон отсюда.
Жінка живе разом із сином на Соколі вже близько п'ятнадцяти років. Весь цей час захаращують не тільки свою оселю, але й під'їзд.
Это тамбур, который убранный. Вот сейчас он чистый. Перед этим, перед нашими всеми вот этими делами, было завалено вот пакунками всеми. Дверь практически не открывается, не закрывается. Вот это вот можете посмотреть под лестницей.
Пані Наталя живе по сусідству із родиною Плюшкіних.
Было все до потолка.
Жінка каже, просто втомилась від нестерпного смороду, який тягнеться з квартири.
Вони ніде не працюють, вони мають якісь там справки, ми не знаємо, агресивно настроєні. Всі, на всі зауваження, що їм люди кажуть, вони нецензурною лайкою відповідають, погрожують, з ножом бігає син, вона бігає за ним. Ну, ми вважаємо, що це ненормальне життя.
Мешканці ж будинку кажуть, що сусіди Плюшкіни наносили стільки сміття, що їм не вистачає місця у квартирі, та інколи вони навіть ночують у тамбурі.
Весь мусор збирають, он опять назбирали там. І в під'їзді там страшно ніяк зайти, це пожежна безпека, все завалено у них. Ну, ходять, дуже крадуть, і в А Т Б ходять, і у нас тут секонд відкрився, вони речі крадуть.
Сусіди – це просто жах, розумієте? Це люди неадекватні, що він, що вона. Тому що нормальні люди так не можуть жити. Там відключена електрика немає, відключений газ. Квартира завалена знизу до, до верху.
Окрім того, що вони захаращують власну квартиру та завдають дискомфорт сусідам, Плюшкіни ще погрожують мешканцям району.
Ірина з сином, вони ходять у нас по Соколу, угрожають усім. Ми працюємо в штабі, і вони приходять, ми тут повзриваємо все, ракети прилетять, ми вас здамо, всіх волонтерів повбивають.
Пані Наталя також жаліється на сусідку. Жінка каже, вони вже неодноразово звертались до поліції.
Заяви з підписами. Ось скільки у нас колективних заяв. Ось колективна скарга у нас була також.
Целыми ночами она просто стоит под, под моим окном и выкрикивает э, проклёны, ну, нецензурно выражается, встает на трубу, на трубу слива и начинает мне стучать в окно кухни.
Просто стоїть під моїм вікном і вигукує прокльони, нецензурно виражається, стає на трубу зливу і починає мені стукати у вікно кухні, при цьому вигукуючи мені у вікно, нецензурно висловлюючись, що вона зі мною розправиться, що вона мене уриє.
Вот. Ну, при этом выкрикивая, что, ну, нецензурно выражаясь и угрожая мне жизнью.
Ответьте, подонки, ужас. Подонки, кто вы такие? Кто вы такие?
Також родина Плюшкіних мало не покалічила матір з дитиною, які просто намагались вийти із квартири.
Я захистила свою дитину і отримала просто вухо. Довідок тепер у мене купа. Ну, там жесть просто. Вухо досі у мене болить.
Сусідські війни тривають вже понад п'ятнадцять років. Мешканці будинку втомились жити у страху і нестерпному смороді разом із тарганами та пацюками. Та з кожним днем втрачають надію на вирішення цієї проблеми. Ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією. Стежте далі за розвитком подій разом із Дніпро Ньюс. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Виявили речовину, схожу на наркотики. У Новокодацькому районі міста затримано жінку. Поводилася вона підозріло, а при появі правоохоронців намагалася втекти. У ході обшуку виявили сліп-пакети із кристалічною речовиною та трубочками. Слідчі дії тривають. До дев'яти мільйонів гривень на місяць – саме стільки заробляли учасники злочинної мережі «Двадцятівські» розповсюджувачів наркотики у Кривому Розі. Діяльність розгорнули з серпня дві тисячі двадцять третього року. Двома злочинними організаціями керували місцеві мешканці. Правоохоронці затримали двадцять чотири учасника незаконного бізнесу. У ділків вилучили наркотиків та іншого майна на майже десять мільйонів гривень. Усім затриманим слідчі повідомили про підозру. Зловмисників тримають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Учасники угруповань фасували наркотики у власних оселях та на орендованих постійно змінних квартирах. Замовлення приймали через чат-боти у месенджері, а збували товар у коктейльних трубочках із рук в руки або шляхом закладок по всьому Кривому Рогу. Вартість дози в один грам становила дві тисячі гривень. За оперативними даними, щомісяця учасники злочинних організацій збували до тридцяти тисяч доз метамфетаміну і отримували до дев'яти мільйонів гривень прибутку.
За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!